Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд центрального поєдинку вечора. Мастер ай ті Ліга. Три тури до кінця. Атакує Ігор Моночков. Одразу пішли ва-банк на п'ятого. Михайлюня, пусті ворота, потрібно було забивати Володимиру. Приємно і дай Бог кожному відчути такі емоції. Це краще, ніж вигравати Лігу чемпіонів. Повірте, Зінич! Удар! Гол! Браво! один нуль! Віталій Зинич забиває. Переграє GlobalLogic. Цікаво. Зустріч, хороші виконавці, ну і наставники. Удар по центру Шульга. І ось, власне, зараз, ну, надалі все залежатиме від результату. Як довго буде зберігатися цей спокій? Передача. Удар! Рикошет! Голу немає! Дуже близько було до двох нуль. Є можливість передачі. Гол! два нуль! Браво! Без шансів. Тайм... Давидко. М'яч повністю не перетнув межі бокової лінії. Передача праворуч. Давидко, вихід Штавич, удар! Класна гра Віктора Брунця. Моночков! Ось.
Конкуренти, та поки ми змагаємося, поки відбувається, поки проходить турнір. А за футбольним полем, в принципі, друзі, я б сказав.
Ось GlobalLogic за станом.
Це нарешті, та, тому що ми, в принципі, зовсім недавно це чемпіонство здобували. Якщо згадати буквально попередній сезон, в якому ми впевнено йшли,
М'яч тим часом у сітці. три нуль. GlobalLogic забиває.
по як попередній в технічних якостях, та. Тобто десь, можливо, в плані налаштування в...
В подальшому.
Я думаю, це, напевно, питання не дуже по, по, по адресу, та, бо в нас є, є керівництво як-не-як.
Ось, власне, з другої спроби Орест Пашкевич скорочує відставання до двох м'ячів. три один.
Те, що велика кількість представниць чарівної статі часто приходить на поєдинки ай ті-ліги. Відповідно, ви...
Що, напевно, треба перше грати, та, а після того збирати вболівальників.
Щиро дякуємо Любомиру Смазі, одному з лідерів команди Авенги, яка сьогодні здолала Інкору чотири один, а добіг з великим задоволенням на перегляд заключної двадцятихвилинки вечора, в якому представники Мастер ай ті Ліги GlobalLogic, котрий прагне конкурувати з Авенгою за золоті. У коментарях пише, що він підтримує колектив GlobalLogic. Є можливість передачі в центральну зону. Прикра втрата, Родик можна було забивати, правда, далеченько від себе Круглого відпустив. Надскладний суперник, то для GlobalLogic ним вважається саме Авенга. Ну і Елекс теж відбирав бал. Удар від Чабана в дальній кут. Намагався влучити. Зинич намагається переграти Давидка за допомогою блокування Данила Боброва. Помилка. Аскольд Баран. Баран протягнув м'яч, пробив над воротами. Хотів кількості матчів цього року, ну, в принципі, продовжує Іван Шульга працювати не лише на благо своєї команди, а й країни. Зараз знову дачу. Сибик щось підказує хлопцям. Простріл, пусті ворота, Чабан з лівої, удар! Гол! Дубль Михайла Чабана. чотири один. Інкори може підсилити Avenga United, але ось цей трансфер обірвався. Лідер Інкори залишається. Зараз Чабан! Чудово переграв суперника. Чабан виконує удар стій. Яскравий крок. Про це будемо говорити пізніше. Атака через центральну зону. Вдовой Рейзе. М'яч летів останню мить з ноги. Продовження відкривається попереду Роман Коропіта. Возний став у ворота. Давидко. Удар, гол! чотири два. Все ж таки Стас прошиває Возний. Ну і знову зміна. Бажаний рахунок наприкінці зустрічі, однак не пощастило. Чабан! Віддай передачу Зинич вільний. Удар! Гол! Тільки но вийшли гравці першого квартету, як тут же наступні поєдинки. Вечір для вас відкоментував ваш товариш Олег Чунин. Збережіть один одного, допомагайте Збройним силам України здобути нашу ключову звитягу. Переможних снів!